сто днів Трампа, що він робив, що він наробив.
Слухай, вибач, я подумав, що це ж ми сьогодні записуємо, ми не привітали е, всіх солідарно трудящих на перше травня.
А, добре.
<laughs>
<laughs> Вітаємо. Підпишіться на Третю світову, будь ласка.
Всі солідарно трудящі. Соціалісти і комуністи.
Е, ми ж працюємо, так. Та ні, та, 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 давай, що будемо зараз тут ідеологічну історію розводити. Не все так теж. Це ж, це соціалісти і комуністи привласнили собі це свято в Україні і зробили його таким, яким воно є. Ну, свято чи не свято. Я взагалі проти вихідних і святкувань. У нас в Україні кожен третій день в році, напевно, якийсь вихідний чи свято. Тому такое. Нас треба день людей, які не працюють, створювати якийсь, мені здається, як альтернативу Дня трудящих. Дня, день не трудящих.
Ледаря і ухилянт.
Ледарі ухилянт. <laughs> Клас, мені подобається. Ой, слухай, давай так, сто днів Трампа. За сімдесят років найнижчий рейтинг за перші сто днів чоловіка. сорок один відсоток американців його схвалює його роботу. Це дійсно дуже мало. І що таке сімдесят років, ми розуміємо, що це післявоєнна депресія, тобто тоді зрозуміло, чого такі могли бути рейтинги. Зараз що в нас? Не реаліз...
Передвоєнна депресія.
Передвоєнна депресія, та, тобто тоді, ну да, ти ж знаєш, таролог вже може зводити якісь ці, це було вперше після Другої світової, а тепер це перед Третьою світовою. Щось схоже. Дивись, чоловіка сорок відсотків, чоловіка в чому проблема? В тому, що дійсно його е, осі великі, величезні е, обіцянки про мир за двадцять чотири години, про надра в Штатах, Drill Baby Drill, про е, що він зробив з тими самими, одна з ключових тем його це було мігранти, в якісь три літака вислав, що це в рамках Сполучених Штатів, це просто ні про що. Ну, це просто ні про що, це одна електричка Солотвино-Львів в Закарпатті, розумієш, з ромами. Типу, і то там більше, я впевнений, буде. Тому, е, розумієш, е, заяви, заяви, заяви. Єдине, що зробив, та, з митами. Обіцяв мита, вдарив по митах. Що це дало? <laughs> Лише негатив. Питання з яйцями, яєць на Великдень в Штатах не було. Навіть це не вирішив. Винен хто в цьому? Байден. Чи нам треба говорити дуже багато ці всі історії? Десь, чому це сталося? Давай тепер розберу аргументовано. Це сталося тому, тому що загалом зараз останні роки, двадцять перше століття, двадцять перше століття є вибухом популізму. Він розродився, економічні кризи дві тисячі восьмого, криза за кризою, вони розвинули те, що популістичні рухи і партії сьогодні здобувають великий рівень підтримки. Це почалося з Європи, потім це вперше стало в дві тисячі шістнадцятому, перша каденція Трампа, і зараз новий виток великої кризи в світі, і знову Трамп на коні своїми популістичними заявами. Чому завжди рейтинги сильно падають? А все дуже просто, тому що серед мегавеликих заяв і мегавеликих очікувань завжди політики брешуть і завжди потім приходять і кажуть, ну не все так було, не все так однозначно. Тобто вибори – це обіцянки, каденція – це пояснення, чому обіцянки не вдалися.
Коли ти обіцяєш золоті гори, то, відповідно, і просто якісь незрозумілі космічні речі, відповідно, є така реакція суспільства. Вона є обґрунтованою, вона є нормальною. Україна таке пережила в дві тисячі дев'ятнадцятому-дві тисячі двадцятому році після е, колосальної перемоги Володимира Зеленського.
Так, та, пережила Україна. Насправді такі популістичні рухи, вони популярні зараз для всього світу. Ми бачили у Франції, що Ле Пен ледь не перемогла Макрона.
Слухай, е, е, кілька років тому та рух п'яти зірок.
В Італії, врешті-решт, так само популісти. Да, так само популісти при владі. В Нідерландах та сама історія. В Німеччині набуває популярності ось А Ф Д, Альтернатив für Deutschland, альтернатива для Німеччини.
Слухай, на скандинавських країнах, там в Австрії партія піратів і в одній з скандинавських країн партія піратів.
Так.
Ну, піратів не цих, не на кораблях, а хакерів, інтернет-піратів. Тобто,
Ну і в Австрії, до речі, більшість же взяла партія, яка так само популістська, близька до Росії.
та, та, та.
Тобто, ну, та, та навіть, чесно кажучи, Фіцо та Орбан – це той самий популізм, який зараз проявляється.
Ті самі популісти.
Тому, відповідно, це зараз такий новий тренд. Чому? Тому що, тому що, в принципі, жити стало важче.
Це вже друга хвиля цього тренду, кажу.
Так.
Перше це було після восьмого року дуже активно, і зараз це ковід і е, велика війна в Україні, це повторення цього тренду.
Жити стало важче, насправді.
Обіцяти стало ще легше.
Обіцяти стало легше, що буде жити легше.
Та. Тригерних тем набагато більше.
Та, ну а в підсумку все це виливається в те, що ну, життя б'є по, по писку, Біг Тейсті зникає з <laughs> меню Макдональдса.
Та, Трамп каже, що я ж жартував по двадцять чотири години, виявляється. Ви ж всі нормальні люди зрозуміли, що я по двадцять чотири години по закінченню війни.
сто відсотків.
Це була така дуже фраза загальна, ну, символічна.
Ну, на, насправді, насправді для мене, для мене зараз світ далі продовжує нестися в серйозні конфлікти, за які треба взятися за голову і вирішувати. От минулого тижня, до речі, ми ще з тобою це не обговорювали, але був виступ екс-главкома Валерія Залужного в британській, британсько-українській конференції в Британському об'єднаному університеті оборони досліджень, РУСІ він називається. Так от він там говорив, що зараз якби стратегії, тактики поведінки на полі бою, зараз Україна та Росія довела новітню сучасну війну до, ну я не скажу, що там до якогось нового стандарту, але суттєво змінила, скажімо так.
Суть дуже змінила.
І він каже про те, що, шановні наші західні партнери, вам треба швидесенько перекроювати воєнні доктрини, тому що ви вже запізнюєтеся, суттєво запізнюєтеся, бо Китай, там ка ен де ер, Іран, вони черпають від Росії ці, ці доктрини, і вони будуть готові десь за три-п'ять років з новими рішеннями технологічними.
ка ен де ер бере участь, Іран бере участь.
Е, Ну так, які просто з цими технологічними рішеннями, які включають дрони, які включають реби, які включають... Ну, просто, якщо дуже коротко пояснити те, що він говорить, він каже, дрони знищують все живе десять-п'ятнадцять кілометрів. Це буде територія знищуватись. Ну, ми дуже детально говорили в попередньому подкасті.
Так, подивіться, до речі, попередні про кіл-зони ми пояснили, що це, як це працює.
Да. Реби, він каже, це фактично дискредитують або нівелюють точність високоточних до сьогодні засобів ураження, дорожезних ракет і тому подібне. Засоби П П О так само вони, по суті, нівелюються, тому що там ракета, мільйонна ракета для Петріота, вона не має сенсу, якщо запускаються сотні дронів, скажімо, які здатні прорвати оборону П П О, і не обов'язково тут використовувати балістичну ракету. Тобто, справді, поле бою
Ну, тут виходять на новий рівень літаки. Насправді відпрацьовують і безпілотники, літаки, і в тому числі ще в одному з наших подкастів під назвою там «Лазерна зброя» є в описі, теж є історія, що може бути тут.
безпілотні, радше, ще навіть літаки.
Ну, багато відсилок, але подивіться, зайвим не буде.
Ну, тобто я веду, я веду до того, що насправді реальність, вона є жорсткішою. Трамп наобіцяв багато, американці, ну, там, йому повірили, зараз вони будуть ще більш, напевно, зневірюватися у ньому. Там навіть, здається, з'являлася вже публікація десь в західних ЗМІ, якщо не помиляюся, що про те, що команда Трампа потенційно готується до імпічменту. Більш того, вони реально отримують серйозний удар по писку у двадцять шостому році, коли будуть уже вибори до Конгресу і, скоріш за все, демократи виграють. Ну, насправді, це нормальний політичний процес. Як кажуть, демократи приходять, заробляють гроші, потім приходять республіканці з правою риторикою, гроші тратять, знову приходять демократи зі своїми різко ліво такими радикальними нахилами, знову гроші заробляють, а потім ті знову тратять на націоналістичні забаганки.
Да, доповідаю. До... Доповідаю, як, як політолог, політтехнолог і політолог.
Ротом голос. Ага.
Чому з'являється заява, що команда Трампа готується до імпічменту? Вона не готується прям, що теж не хочу, знаєш, людям ці рожеві мрії дарувати. Це просто нормальна, здорова комунікація офісу, всередині команди. Офіс комунікаційний і стратегічний бачить, що є проблематика, і напрацьовує так звані кризові комунікації і кризові рухи. Тобто є, ну, це, це те, що роблять нормальні всі компанії і нормальні штаби е, виборчі. Не, не, не думають, як цього уникнути, а просто вони мають мати цю цю теку з планом дій, а якщо починається процес імпічменту. Сценарій один, два, три. І очевидно, що зараз адміністрація Трампа розуміє, що така історія більш ймовірна, ніж неймовірна, і тому вони напрацьовують ці е, кроки для того, щоб це робити.
Ну, або, принаймні, більш ймовірною стала, не те, щоб вона стала там.
Відповідно, так, більш ймовірною стала, так. Тому вони розуміють, що це є, і нормальні професійні люди, які займаються комунікаціями професійно, напрацьовують і стратегічно в тому числі, напрацьовують певні кроки. Відповідно, це десь вилізло, демократи це заюзали, щоб вкинути в маси. Ну, нормальна історія для того, щоб психологічно придавити республіканців.
Коротше, тому я кажу, що проблеми світу з'являються, Індія, Пакистан, тому підтвердження. Дякувати Богу, поки що не загострилося воно, як обіцялося, двадцять чотири тридцять шість годин в сенсі активних бойових дій, хоча зіткнення на кордонах в них там відбувалися. Але, але світ несеться, і треба тут ухвалювати дуже дорослі рішення в межах цього процесу.